Епілепсія – хронічне неврологічне захворювання, при якому повторюються судоми та короткочасна втрата контролю над тілом. Але сучасні методи лікування, зокрема хірургічне втручання, допомагають пацієнтам частково подолати недугу. У Вінниці в обласній клінічній психоневрологічній лікарні імені Ющенка уже кілька років успішно проводять такі операції.
22-річна Софія Острова 15 років бореться з епілептичними нападами. Завдяки успішній операції, яку провели медики лікарні імені Ющенка, дівчина уже місяць як не відчуває болісних судом.
Були напади дуже часто. Да, це в мене тривало, почалося в мене це все із 6 років. Так, і ось до цього ж часу, доки це ж мені не зробили операцію. Так. Я про них не пам'ятаю, так, мені тільки про них розповідали, ну, мої рідні, що біля мене жили.
Епілепсія – важке неврологічне захворювання, яке викликає судомні напади. До появи хірургічного вирішення проблеми пацієнтів з епілепсією лікували медикаментозно. Софія багато років не могла жити без підтримуючих препаратів.
Наша мета була зробити таким чином, щоб дати шанс. Звісно, це дуже важливо розуміти, це не 100%. Це не 100%, так? Але коли вже навіть протисудомні препарати, протиепілептичні препарати не дають стійкої ремісії від нападу, і є зміни на МРТ, які доступні до хірургічного видалення, ми розглядаємо варіант хірургічного втручання.
Епілептичні напади у Софії викликала пухлина, яку виявили у дівчини під час операції.
Зробили амігдалогіпокампектомію з резекцією полюсу скроневої частки для того, щоб дістати пухлину і видалити пухлину. І при цьому всьому ми зберегли зорові тракти, що дуже важливо, зір же ж не погіршився. Все класно.
Подібні операційні втручання тривають по кілька годин, але уже за кілька днів пацієнта виписують.
Не було жодного приступу, да, після операції. Це як зробили 25 вересня, так в мене ще досі й не було. Кожен день, так скажемо, боліла голова. Після операції в мене зараз вже не болить так часто.
Аби забути про напади Софії, як і усім пацієнтам, яким робили операцію, потрібно підтримувати себе допоміжними препаратами та проходити планові огляди. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.